Завдання таке: по максимуму відновити до нового зимового опалювального сезону, щоб люди вже мали можливість заїхати. Ну і, звичайно, що ці проекти є комплексними, тобто це відбудова житлового фонду, це одразу вирішення питання щодо тепло- та водопостачанням та електропостачанням до цих міні-кварталів. Ми плануємо закупити приблизно десять міні-котелень, такі, які будуть забезпечувати ці багатоповерхівки теплом. Для нас наразі пріоритет ця лікарня. Ми працюємо з керівництвом держави, з Офісом президента, з Офісом першої леді, для того, щоб на рівні міжнародних партнерів знайти донора, для того, щоб відновити цю лікарню повністю. За нашими підрахунками, кошторис відновлення близько тридцяти мільйонів євро. Це і медичне обладнання, і сам ремонт, саме відновлення, власне кажучи, цього медичного закладу як комплексу. Люди подають заявки, заявок у нас велика кількість, наприклад, це у нас дев'яносто дві тисячі двісті двадцять чотири заявки. Значить, кількість заяв про надання компенсації, що надійшла до реєстру, це п'ять тисяч вісімсот тринадцять. Звичайно, що це натісно пов'язано із діяльністю органів місцевої влади, оскільки ці комісії мають оперативно опрацьовувати ці заявки, виходити на місця і складати відповідні акти. Після того ця інформація заноситься до реєстру цими, відповідно, комісіями, і людина получає юридично можливість отримання компенсації. Тому цю роботу ми постійно контролюємо.